Якби Марія була кар'єристкою. Роздуми над Божим Словом на спомин Марії Цариці Розарію. У той час посланий був ангел Гавриїл від Бога до галілейського міста, названого Назаретом, до діви, зарученої з чоловіком на ім'я Йосиф із дому Давида, а ім'я діви Марія. І, прийшовши до неї, сказав: «Радій, сповнена благодаті, Господь з тобою, благословенна ти між жінками». Вона стривожилася від цих слів і міркувала, що означало б це привітання. Та ангел сказав їй: «Не бійся, Марія, бо ти знайшла благодать у Бога. І ось ти зачнеш в утробі й народиш сина, і даси йому ім'я Ісус. Він буде великий, і Сином Всевишнього буде названий, і дасть йому Господь Бог престол його батька Давида, і до віку царюватиме в домі Якова, і його царюванню не буде кінця». І озвалася Марія до ангела: «Як станеться це, коли я чоловіка не знаю?» У відповідь ангел сказав їй: «Дух Святий зійде на тебе, і сила Всевишнього тебе отінить, тому й святе, котре народиться, назветься Сином Божим. Ось і твоя родичка Єлизавета, хоч звуть її неплідною, і та зачала сина у своїй старості. Вона вже на шостому місяці, тому що жодне слово не буває у Бога безсилим». А Марія промовила: «Ось я раба Господня, нехай буде мені за словом Твоїм». І ангел відійшов від неї. Я розумію, що це безглузде твердження і, можливо, принижує багатьох віруючих шанувальників Діви Марії. Про це навіть думати не можна. Але якби вона так сприйняла слова: «Ти зачнеш в утробі й народиш сина, і даси йому ім'я Ісус. Він буде великий і Сином Всевишнього буде названий. І дасть йому Господь Бог престол його батька Давида, і до віку царюватиме в домі Якова, і його царюванню не буде кінця». Неймовірно. Казка. Джекпот. Якщо мій син Ісус буде царем, причому настільки великим, що й царюванню його не буде кінця, то я, Марія, буду царицею.
Хіба могла про це мріяти звичайна дівчинка з маленького Вифлеєма? Ми не маємо жодних свідчень про те, що відбувалося в серці Марії, коли тривав цей діалог. Хіба що вона розгубилася, як це може бути? Тобто їй цікавило, як вона долучиться до завдання від Бога бути матір'ю його сина. Це була реакція на зразок «Прошу, поясни детальніше, конкретніше, що ти маєш на увазі, що мені робити?» І також було написано, що вона роздумувала над словом ангела. Марія не почала приміряти на себе корону, бо ж її син буде великим царем. Вона не пустилася в мрії, що тепер у неї все буде як у цариці, як їй будуть прислуговувати, як вона буде купатися в пошані. Але ж це найприродніша реакція. Осучаснимо. Якби сьогодні-завтра ви з найпевнішого джерела дізналися, що отримуєте у спадок 1 мільярд доларів. Це не жарти, не розіграш, не шахрайство. Все серйозно. Ви б почали уявляти, як тепер заживете. Марія так не зробила. І, може, тому ми не зустрічаємо жодного фрагменту, де вона нарікає на Бога. Де ж воно теє царство? Ти ж мене жорстоко обманув. У словах ангела немає жодного натяку на страждання Ісуса і Марії. Лише пізніше Марія почує дивні слова від старця Симеона про меч, який прошиє їй душу. Ангел цього не говорив, лише позитив. Цікаво, а може, сьогодні певні страждання свого життя я сприймаю як тільки горе, біду, а так насправді в Божих очах це привілей і нагорода, яку Він мені дарує. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плід лона Твого, Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних нині і в годину смерті нашої. Амінь.